Доброго ранку, шановні телеглядачі! На початку 19 століття українська історія, природа і культура дуже цікавили письменників культури. Романтики побачили в українських подіях і характерах утілення ідей свободи. Саме тому англійський поет-романтик Джордж Гордон Байрон звернувся до української теми в поемі «Мазепа». Цей твір був створений 1818 року. Усім відомо, що Іван Мазепа, видатний український політичний діяч, відігравав значну роль в історичних подіях кінця 17-го, початку 18 століть, зокрема в Північній війні. Він вступив у союз зі шведським королем Карлом XII з метою вийти з-під тиску Московської держави. Однак цьому проекту не судилося здійснитися. Російський цар Петро І жорстоко покарав Мазепу. Працюючи над поемою, Джордж Байрон спирався на історію Карла XII, яку створив французький письменник Вольтер, в якій чимало міфів і легенд. В основу поеми Байрона «Мазепа» було покладено лише один епізод із життя Мазепи. Фактично, це легенда – його кохання до дружини польського пана і покарання за це її чоловіком. Героя нібито роздягли і прив'язали до дикого коня, який довго-довго носив його полями і лісами, доки не приніс в Україну. Тут ледь живого Мазепу, згідно з легендою, підібрали козаки, і він потім став їхнім гетьманом. Вольтер, а слідом за ним і Байрон помилково вважали, що Мазепа – польський шляхтич, який служив при дворі короля Яна Казимира. Історія кохання і покарання гетьмана теж не певна, вона огорнена серпанком таємниці. Проте Байрон і не прагнув історичної достовірності. Головне для поета не сама історична подія, а внутрішній стан героя, його почуття і переживання. Митець прагнув відобразити дух України, що втілився в її широких просторах і в образі гетьмана. Мазепа у Байрона змальований на початку і в кінці твору вже літньою людиною. Він супроводжує Карла XII після поразки шведів під Полтавою 1709 року. Мазепа постає у Байрона мужнім, сильним і шляхетним. Понад усе він цінує власну гідність і незалежність. Карл XII дуже шанує Мазепу за відважний дух і тверду руку. За те, що той не кидає слова на вітер, більше робить, аніж говорить. На прохання короля Мазепа розповідає незвичайну історію часів своєї молодості. І це становить основну частину твору, яку обрамляють події 1709 року. Мазепа у Байрона не ідеальний герой, а звичайна людина, охоплена пристрастями. Його серце полонила чарівна панна Тереза, любов до якої він зберігав усе своє життя. Це жінка-ідеал, жінка-фатум, і це визначає подальшу долю героя. Кохання до неї принесло Мазепі нещастя, але він не шкодує про це.
Велике значення у поемі має образ долі. Доля звела Мазепу і Терезу, вона ж їх і розлучила. Доля відвернулася від шведів у Полтавській битві. Доля врятувала Мазепу і зробила його гетьманом України. Байрон, як поет-романтик, утверджує, що людина залежить від впливу багатьох фатальних сил і обставин. І що ж вона може протиставити долі? Чи має вона схилитися перед невідворотністю? Мазепа, прив'язаний до коня, не в змозі опиратися долі, але до кінця жахливої подорожі зберігає самовладання. Він залишається людиною попри всі випробування і саме завдяки тому стає гетьманом України, бо його найкращі якості виявилися сильнішими за горе і відчай. Мазепа не може змінити хід історичних подій, наприклад, поразку шведів, але він завжди береже свою честь і гідність. Байрон наголошує на тому, що в людині є щось таке, що робить її людиною, що залишається незмінним, і це передовсім її внутрішня незалежність і відданість ідеалам. Байрон створив дуже емоційний образ України, безмежної, вільної, ще не освоєної землі, що приховує в собі величезні природні багатства. Нестримний біг дикого коня втілює думку поета про історичний поступ України, яку автор хотів би бачити вільною, як і все людство загалом. Мазепа і Україна доповнюють одне одного. Гетьман до глибокої старості зберігає гордий і незламний дух, і через його образ читач уявляє собі Україну. За романтичною історією про дикі пристрасті в поемі криється думка про волю. Фінал поеми Байрона відкритий. Мазепа завершує свою історію, але що на нього чекає завтра? Що чекає на Карла XII і що буде з Україною? Думка про долю знов звучить наприкінці твору. Він путь проклав мені до трону, хіба ж ту долю нам збагнуть? Забудь печаль, отчай забудь, ще завтра вгледить Бористен, як на його турецькім боці спокійно коні попасем. Як радо річку стрінуть очі, якщо до завтра доживем. Твір Джорджа Байрона «Мазепа» по-новому звучить в сучасну епоху. На початку XIX століття Європа дізналася про неповторність України та її героїв. І нині українські герої дивують світ. Слава нашим героям!
Партнер рубрики науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.